Режисер з Дніпра Микита Лиськов отримав відзнаку Національної спілки кінокритиків України «Кіноколо». Журі фестивалю відзначило стрічку за свіже й сміливе бачення в сучасній анімації.
Дуже приємно, дуже класно, коли українська спільнота, кіноспільнота, ну взагалі ж класно, що вона взагалі існує, що ці нагороди, вони десь вони знайшли гроші, щоб там зробити ці статуетки. Це ж, ну, дуже складно зараз, я розумію. Тому я дуже радію, коли взагалі щось кіношне відбувається зараз.
Микита отримав нагороду за фільм «Київський торт» тривалістю 22 хвилини. У центрі сюжету українська родина, яка переживає труднощі та намагається вистояти попри обставини.
Це історія про сім'ю, яка живе в Дніпрі, і там у них народжується дитина, їм дуже складно вижити, і от там у них в холодильнику є київський торт. Ну, це така трошки така сюрреалістична історія, така з чорним гумором, от і ще так про сучасність в Україні.
Ця стрічка особлива для автора, адже має прямий зв'язок із його особистою історією. Дитинство й юність Лиськова пройшли в одному зі спальних районів Дніпра, тож атмосфера та деякі деталі фільму саме звідти.
Воно все так, ну, передумано, прокручено, але все рівно от я поки показував своїм батькам, вони себе впізнали і сказали: хорошо, що ти там наше обличчя не намалював, а так ми себе впізнали. От. Тобто, да, я жив на Парусі, і я якось так теж мені цікаво показувати такі спальні райони, і люди специфічні, які там живуть, вони, ну, це свій такий всесвіт, скажімо так.
Робота над фільмом зайняла цілих 2 роки. Стрічку створили у співпраці з естонською студією. Попри технічні труднощі на старті, команда згодом виробила власний ритм. Процес налагодився. Міжнародна співпраця не лише посилила саму стрічку, а й стала творчим поштовхом для режисера.
Спочатку було складно, треба було адаптуватися, якусь систему виробити, пересилання файлів, там, коментування, там, зв'язки по Zoom і так далі. От. Але, ну, потім ми так увійшли в темп і нормально так, мені сподобалось. Вони теж працюють якби з реальністю в анімації, якось опрацьовують її, у них там такий чорний гумор дуже специфічний. Ну, от є таке джерело мого натхнення.
Паралельно зі створенням фільмів Лиськов уже понад 3 роки викладає в Дніпровському фаховому коледжі культури і мистецтв. Його студенти вже встигли оцінити нову стрічку та підтримати педагога.
Мені дуже сподобалась його анімація та фільм. Він дуже класний.
Пан Лиськов отримав нагороду. Я була у шоці. Типу, це мій викладач, точно?
Анімаційний фільм «Київський торт» уже доступний онлайн на платформі Takflix. Також режисер поділився, що працює над новим сюжетом. Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.